Одеська офтальмологічна школа відома далеко за межами нашої країни. Значний внесок в сучасний етап її розвитку належить династії Венгер, заслуженому діячу науки і техніки України Галині Юхімівні Венгер, чий талант, мабуть, на генетичному рівні передався її дочці. Сьогодні професор Людмила Віленівна Венгер, завідувачка кафедри офтальмології Одеського національного медичного університету. Вона є членом Європейського товариства катарактальних і рефракційних хірургів, Одеського обласного товариства офтальмологів і керівником Одеського відділення Української асоціації хірургів-офтальмологів.
Сьогодні професор Людмила Венгер є одна із провідних офтальмологів-хірургів нашої країни. І це теж гордість нашого університету, це теж хірургічна школа і теж школи наших вчителів, таких як академік Філатов.
Як і 120 років тому, кафедра офтальмології Одеського національного медичного університету розташована на базі Центру мікрохірургії ока. Колись це була перша клініка очних хвороб в Одесі, яка була збудована в 1903 році. Кабінет академіка Філатова. Тут панує неймовірна атмосфера і якось гармонійно переплетається старовина із сучасністю. Послідовникам вдалося зберегти все так, як було при житті великого вчителя, академіка Філатова.
Ну, безсуперечливо, це дуже велика людина була. І вона не тільки була великою як офтальмолог, це людина була творчою. Володимир Петрович Філатов дуже гарно малював, він писав прекрасні вірші. І я гадаю, що він був дуже гарним і чоловіком, і батьком, і це все, ну, в ньому поєднувалося. В принципі, я вважаю, що це зразок справжнього вченого, справжньої людини і справжнього лікаря, в принципі. І, звісно, всі ну, потім завідувачі кафедри, наступні завідувачі кафедри, вони намагалися якось, ну, не вдарити обличчям в грязь, якби, і все ж таки намагатися тримати той рівень, який він підняв, на той рівень він підняв цю посаду, завідувач кафедри офтальмології, ну тоді очних хвороб, зараз офтальмології. І ми намагаємося це все ж таки тримати, і щоб його всі заповіді, всі його принципи в житті, в роботі ми намагаємося втілювати.
На кафедрі проводиться навчання студентів, підготовка лікарів-інтернів, клінічних ординаторів та аспірантів. Але найголовніше, здобувачі мають унікальну можливість спостерігати за віртуозною роботою хірурга-офтальмолога Людмили Віленівни, послідовниці авторської офтальмологічної школи, яку створила мати Галина Юхимівна Венгер.
Для себе я вважаю, що я до її якоїсь тої ланки, що вона поставила, що я ніколи не дотягнуся. Ну, мені так здається. Ну, в принципі, може, це і правильно. Я намагаюся, ну, в чомусь намагаюся десь, може, перевищити, десь підтягнутися до неї. Це постійне навчання, постійна якась цілеспрямованість. І, ну, мабуть, колись я скажу, що да, я досягла <laughs> цієї ланки, може, і не скажу. Ну, на всяк, я все ж таки до цього прагну, і я гадаю, мені зараз більше навіть хочеться, щоб цієї ланки досягли її онуки. Так сталося в моїй родині, що в мене і син, і донька, і моя невістка, вони всі лікарі-офтальмологи.
Переглядаючи альбоми з батьківськими фотографіями, пригадувались дитинство. Діти лікарів позбавлені зайвого піклування. Такі родини здебільшого живуть роботою та турботою про здоров'я пацієнтів. Але родині Венгер, де мати Галина Юхимівна затребуваний хірург-офтальмолог, а батько Вілен Феодосійович відомий ортопед-травматолог, все ж таки вдавалося приділяти увагу своїм двом дітям. Людмила змалу була дуже самостійною дитиною, тому зайнятися музикою вирішила теж сама, хоча їй виповнилося на той час лише 5 рочків.
Я в 5 років сама пішла і записалася в кружок, тобто мене, п'ятирічну дитину, записали на заняття без дорослих. А потім вже я прийшла з кимось дорослих. Тобто я не пам'ятаю це дуже добре, але це, напевно, каже про те, наскільки, в принципі, я була вже самостійна на той час. В моєму житті була музика, в моєму житті була спочатку балет, але це було буквально там десь 2 місяці, не більше, бо в тато було дуже багато пацієнтів з поламаними ногами, балерин, і мама, коли почула це, каже: ні, ніякого балету, художня гімнастика. І я займалася художньою гімнастикою. Тобто нам приділяли увагу, у нас було дуже активне дитинство, ми дуже багато їздили і по країні, ми були в Закарпатті дуже багато разів.
Я вмію кататися на водних лижах, я вмію кататися на віндсерфінгу. Це все, всьому цьому навчив мене батько. Я вмію вишивати і щось створювати руками, готувати, цьому <laughs> навчила мене мати. Я дуже вправна з технікою ладнаю, тобто, ну, мабуть, я повинна була хлопчиком <laughs> народитися, бо те, що стосовно, я дуже полюбляю керувати машиною, але це і мама, і тато, вони були також дуже активні в плані керування. І це передається з покоління в покоління. Я зараз дивлюсь, як вправно керує машиною моя донька, і я розумію, що гени <laughs> десь вони залишаються і передаються. І, в принципі, ну, можу чесно сказати, це не буде якось пихатство, на нашій родині природа не відпочивала.
У шкільні роки Людмила хотіла стати актрисою. 2 роки навчання в театральному класі при школі відкрили нові таланти. Але коли прийшов час обирати професію, бажання допомагати людям переважило. Дівчина поступила до Одеського медичного інституту, нині Одеський національний медичний університет, який, як колись її матір, закінчила з відзнакою. Шлях у велику медицину Людмила Венгер почала, працюючи лікарем-офтальмологом в Одеській міській лікарні номер 2. Далі стала асистентом кафедри очних хвороб Одеського національного медичного університету, захистила кандидатську та докторську дисертації. З 2012 року займає посаду завідувачки кафедри офтальмології ОНМедУ. Через 2 роки отримує звання професора. Про свій вибір ніколи не пошкодувала.
Я була в операційній у обох батьків. Я бачила, як оперує тато, я бачила, як оперує мама. І, звісно, ну, травматолог-ортопед – це така професія, мені тато ще колись сказав, що це не жіноча професія, не така делікатна, скажімо так. Всі маніпуляції не такі делікатні, як в офтальмології, в офтальмохірургії. І тому саме от хірургія ока, от вона мене зацікавила, мікрохірургія. Бо те, що ми можемо відтворювати під мікроскопом, те, що ми можемо пришивати, перешивати, відновлювати передній відділ, це такі як чари якісь.
Людмила Венгер є автором 140 наукових робіт, трьох підручників з офтальмології, трьох навчальних посібників, однієї монографії та двох аналітично-статистичних довідників та 20 патентів. Наукова і практична діяльність Людмили Віленівни присвячена вдосконаленню відновлювальної мікрохірургії переднього відділу ока, розробці сучасних методів реконструктивних операцій з включенням факоемульсифікації, ірідопластики, оригінальних методів фіксації внутрішньоочних штучних кришталиків.
Дуже мені подобається, коли пацієнти мені потім кажуть: ви змінили моє життя, ви повернули мені сенс життя. Тобто це такі гучні фрази, але от дуже приємне. І з кожним пацієнтом, коли щось от відбувається, якесь ускладнення, ти в цьому повністю в це погружаєшся, і поки ти не досягнеш того, щоб пацієнт був задоволений, ти був задоволений тим зіром, не тільки пацієнт, а ти ще повинен бути задоволеним результатом. Поки це не відбудеться, я цього пацієнта не відпущу кудись іти додому чи до будь-якого лікаря. Ну, напевно, це так, як призвання, потяг.
Кожен день ця тендітна, витончена жінка, яка для багатьох стала прикладом в професії та життєвої філософії, входить до операційної, щоб знов і знов повертати людям сенс до життя та можливість побачити сонце.